За це може найбільше хвилюється. То ви не мусите посилатися на Радіо Люкс як на перше джерело інформації.
Переживав за це.
Не хвилюйтеся за це. Можете.
Ну, власне, є закон журналістики, який нас, наприклад, змушує посилатися.
Ну, от бачите?
Якщо ми в когось беремо інформацію, то ми потім згадуємо цього партнера взагалі-то. Але я думаю, що ви не будете брати це з Радіо Люкс. Я думаю, судячи по всьому, ви будете це брати напряму в представників,
Ви ж не в прес-центрі.
Приймаючого
прес-центрів.
Важливо, щоб нам не ставили перепон в цьому.
міста
Як правило, так і робиться.
Не було ніяких перепон.
Прес-служба завжди не допомагає, а заважає журналістам. Ви знаєте це чудово.
Яка прес-служба?
Будь-якої організації прес-служба, будь-якої людини, вона фільтрує, а не допомагає.
Ну все, дивіться, я ж дав відповідь на ваше запитання, я зрозумів, за що ви хвилюєтеся. Не хвилюйтеся, не будете посилатися, будете брати в прес-центрі оперативну інформацію.
Як ми зацікавлені, щоб ви її отримували. Я не розумію вас, що прес-служба, ваше це твердження.
Ну ви побачите це, будучи...
Прес-служба для цього створена, щоб інформувати. І ми, повірте, вже маємо вал новин, які ви можете знайти на сайті і в розсилці щоденні. І маєте.
Слухайте, я можу, користуючись тою аналогією, ви можете знайти, після того, як наберуть перший десяток волонтерів, їм задати ті каверзні запитання, спитати про родинні зв'язки з Садовим, чи ті волонтери будуть отримувати якісь спеціальні пріоритети. Ну,
А хочете я про волонтерів? Запитаю вже зараз про волонтерів.
не шукайте підводних камінь, немає.
Хочете? Пане Роман, хочете я зараз?